Взяли до рук шпаги, стали у стійку та розпочинають двобій. Цими вихідними на базі Мукачівської ДЮСШ відбувся всеукраїнський турнір з фехтування. У місто над Латорицею з'їхалися понад 100 учасників з 9 регіонів України. Фехтувальники демонстрували, як вправно володіють шпагами, тримають координацію та чітко рухаються.
Традиційний всеукраїнський турнір Миронюка. Значить, він проводився раніше, до військової у 4 регіонах, тобто схід, захід, південь, північ. Діти це віком до 15 років. Значить, сьогодні зібралося вид такий шпага сьогодні, і понад 100 дітей, 9 регіонів все-таки України, тому що не кожна область ще має цей вид. У Закарпатті цей вид досить розвинутий непогано, працює окремо відділення фехтування. Працюють три тренера, три заслужені тренери України. Це досить такий фаховий високий рівень. І, в принципі, наша школа фехтування закарпатська, вона йде практично у п'ятірці України.
Визначають сильніших серед юнаків та дівчат 2009-2011 років народження. Змагалися у декількох категоріях. Кожен спортсмен провів по 4 поєдинки, розповідає суддя міжнародної категорії.
Виіграє той, хто сильніший. Змагання відбуваються таким чином, що спочатку проводиться груповий етап, і залежно від різної вікової категорії, якщо від молодших, то вони фехтують круг на 4 уколи кожен з кожним, а якщо вже старша вікова категорія, то на 5. І на базі цих перемог чи програшів в них рахується рейтинг, да, і після чого вони отримують посівковий номер, да, де вже відбувається тур прямого вибування, тобто з олімпійською системою. І
Спортсмени хвилюються перед виходом на доріжку, адже завдання відповідальне – представити рідне місто на змаганнях всеукраїнського рівня.
Якщо я фехтую перший бій, тоді я звертаю, як суперник тримає шпагу, чи він закриває шосту. Але то не завжди може допомагати. А якщо я фехтую там другий бій, третій бій, тоді я дивлюсь просто, як суперник фехтує, і стараюсь не повторяти помилок, які повторяв, коли перед суперником програла.
Коли я фехтую, я знімаю завжди на відео. Я потім передивлюся і бачу мої помилки, і їх більше не роблю, коли я проти них фехтую.
Треба вірити в себе, не нервувати та старатися тримати себе в дусі, не здаватися раніше, чим потрібно.
Цей спорт швидкий і він індивідуальний, по-перше. Я вже закінчив в групі фехтувати, і суперники були декілька важких було і декілька складних. Так.
Цей Вадзин Андрій такий, і він з Хмельницького. Свої шанси великі достатньо.
Треба бути спокійним, тобто не дуже розстроюватися, якщо ти не вколов. І маєш зрозуміти, що тобі треба робити, і тоді продовжувати робити те, що ти знаєш, те, що ти вмієш, те, що тобі підказав тренер. Він мені дуже сподобався, що він такий унікальний, і мені дуже подобалось дивитися, ну, якби по телевізору, як фехтують, а взагалі я взагалі випадково прийшла в зал і почала фехтувати.
Закарпаття вкотре підтвердило свій статус спортивної столиці України. Особливо за час війни срібний край достойно приймає спортсменів та надає майданчики для проведення турнірів.
Одного з найтакого цікавішого виду спорту, аристократичного виду спорту, яким займалися здавна. І приємно, що так багато молоді, саме учнівської молоді, цікавиться і має хист до цього виду спорту. Ну, Мукачево сьогодні зустрічає 8 представників з інших регіонів. І це велика честь для нас, що в нас фехтування рухається, має високі результати. І я думаю і сподіваюся про те, що спорт – це сила, спорт – це здоров'я, спорт – це той вид, який згуртовує дітей.
Під час змагань директорка департаменту освіти та науки Закарпатської ОВА Мар'яна Марусинець вручила посвідчення про присвоєння звання кандидатів у майстри спорту з фехтування. Щодо результатів змагань, то у топ-3 потрапили спортсмени з Ужгорода, Хмельницького та Львова.